Хоче котик рахувати, та не може це зробить. Допоможемо, малята, будем разом з ним лічить. Погляньте на таблицю та подивіться на цифри. Скажіть, будь ласка, якої цифри тут не вистачає? Четвірки. Котик речі рахував, з цифрами єднав, але, певно, поспішав, трохи він їх наплутав. Ви на поміч поспішіть, котику ви допоможіть. Порахуйте відповідно, знайдіть цифру, що потрібна. Діти, допоможіть пухнастику порахувати свої смаколики та з'єднайте їх з відповідною цифрою. Друже, тільки подиви, ось будинок цифри три. Хто може з вас, малята, сусідів два і три назвати? Назвіть сусідів чисел два і три. Пухнастик довго міркував. Потім котик запитав, скільки лапок у кота? Скільки ніжок у стола? Відповідь хто хоче дати і оце число назвати. Лялька три цукерки мала, потім ще одну дістала. Діти, підкажіть скоренько, хто порахував гарненько, хто яке число дістав і хто цифру цю впізнав. Чотири цукерки, які отримала лялька, ми позначаємо цифрою чотири. Давайте згадаємо, як вона виглядає. Цю цифру називають четвіркою. Скажіть, будь ласка, які речі в природі мають чотири складові? Чотири лапки у кота, чотири ніжки у стільця, чотири пори року. Розгляньте цифру чотири. Скажіть, що нагадує вам ця цифра? Зі скількох елементів складається цифра чотири? Які ці елементи?
Цифра чотири складається з трьох паличок. Починають писати першу паличку трохи правіше за середину верхньої сторони клітини і ведуть її до центра клітини. Відірвавши ручку від паперу, пишуть третю паличку, яка починається трохи вище за середину правої сторони клітини, і ведуть похилу лінію до середини нижньої сторони клітини. Давайте пропишемо цифру чотири в повітрі. А тепер пропишемо ручкою старанно у ваших зошитах. Скажіть, яким чином можна отримати число чотири? Покладіть у ліву руку чотири олівці. Тепер у праву перекладіть один олівець. Скільки олівців у правій руці? Один. А скільки їх залишилося у лівій? Три. А скільки їх всього? Чотири. Отже, з яких частин ми склали число чотири? Один і три. Скажіть, будь ласка, в якій руці більше олівців, а в якій менше? Спробуй додавати самостійно. Запиши відповідні числа та знаки у клітинки. До двох цуценят прийшло ще одне. Скільки стало цуценят? До двох метеликів прилетіли ще два. Скільки стало метеликів?